Вітаю! Я Бринза Тетяна Володимирівна, інструктор з фізкультури і вихователь. Сьогодні вашій увазі я пропоную рухове завдання за темою "Інклюзивне фізичне виховання. Доріжка перешкод". Доріжку. Молодці, так, можна і так. Златочка, що ти там будуєш, сонечко?
А я помидор.
Гаразд.
Это яблочко. Я хочу, мне надо яблоко.
Яку придумаєте, да? А потім її будемо долати.
Это не надо.
Доріжку.
Теперь я.
Нічого, хто як придумав, молодці. Так. А в корзинку м'ячика? Ні? А ну подумайте, як можна м'ячик задіяти. Ваня, ой, так рівнесенько, ой, розумничок. Так, молодець.